Я пізнаю світ, урок сорок дев'ятий, тиждень шостий. Тема Індійський океан. Повторення. Русь за нащадків Ярослава Мудрого. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків Я пізнаю світ та повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які материки омиває Індійський океан? Чи можна Індійський назвати найбільш солоним океаном? Що ти знаєш про правителів Русі, нащадків Ярослава Мудрого? Які туристичні об'єкти можна відвідати у Хмельницькій області? Чим приваблює мандрівників парк Подільські Товтри? Де можна помилуватися самчиківським розписом? Які існують теплові пояси Землі? У якому тепловому поясі Землі розташована Україна?
Відтворіть ті запитання, які ви запам'ятали. Чудово! Сторіночка п'ятнадцята у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Світовий океан поділяють на п'ять океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Океани розмежовують суходіл на шість материків – континентів – Євразію, Африку, Північну Америку, Південну Америку, Австралію, Антарктиду. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Відкрийте сторінку тридцять дев'ять у підручнику. Попрацюйте із фізичною картою світу. Покажіть на карті Індійський океан. Підкресліть його назву.
Покажіть на карті материки, береги яких він омиває. Підкресліть їхні назви. Отже, Індійський океан омиває береги Африки, Євразії та Австралії. Дуже добре. Поверніться на п'ятнадцяту сторіночку, прочитайте інформаційну довідку та дізнайтеся більше про Індійський океан.
Індійський океан – третій за розміром океан на Землі. На півночі він обмежений Євразією, на заході – Африкою, а на сході – Австралією. На півдні межує з Південним океаном. Вода в Індійському майже постійно тепла й більш солона, ніж в інших океанах. Максимальна глибина, Зондський жолоб, сягає семи тисяч двохсот двадцяти дев'яти метрів. Ця западина розташована вздовж островів у східній частині Індійського океану та має довжину близько двох тисяч дев'ятисот кілометрів. Як порівняти з іншими океанами, в Індійському небагато островів. Найбільший серед них – Мадагаскар. Індійський океан відносно спокійний, а отже був освоєний для торгівлі раніше, ніж Атлантичний або Тихий.
Що ви дізналися нового про Індійський океан? Назвіть найбільший острів Індійського океану. Відкрийте сторінку сорок два у підручнику та знайдіть на карті найбільший острів і обведіть його. Так, ось у нас найбільший острів – острів Мадагаскар. Знайдіть глибину Зондського жолоба та напишіть її цифрами. Так, глибина Зондського жолоба сім тисяч двісті двадцять дев'ять метрів. Ось ви можете бачити на карті. Чудово! Поверніться на шістнадцяту сторіночку Розгадайте математику від Аї. Прочитайте текст та дайте відповіді на запитання. Мстислав Володимирович, майбутній київський правитель, народився тисяча сімдесят шостого року. Двічі князював від імені батька в Новгороді. Уперше з тисяча вісімдесят восьмого року. Скільки років йому тоді виповнилося? Так, молодці, йому виповнилося дванадцять років. А у якому класі навчаються його однолітки сьогодні? Так, це сьомий клас. А у якому віці Мстислав Великий посів київський престол? Якщо він народився тисяча сімдесят шостого року, київський престол посів у тисяча сто двадцять п'ятому році, то в якому віці Мстислав Великий посів київський престол? Так, він посів київський престол у віці сорока дев'яти років. Дуже добре. Відгадайте загадку від Бубу. Оберіть київського правителя. Не того, хто ввійшов в історію як князь воїн. Молодці, це не Святослав. Не того, хто охрестив Русь Україну. Так, це не Володимир. І не того, кого називали Мономахом. Так, це не Володимир. Так хто це? Це Ярослав. Допоможіть квапці пригадати імена правителів Русі. Позначте цифрами хронологію їхнього князювання. Хто перший князював на Русі? Так, це був Олег. Після Олега? Так, після Олега Руссю правив Ігор. Після смерті Ігора його дружина Ольга, а після Ольги їхній син Святослав. Так, після Святослава. Молодці, почав правити Володимир Великий, а після Володимира Великого Ярослав Мудрий, так. Після Ярослава Мудрого Руссю управляли молодці Ізяслав, Святослав, Всеволод. Пригадайте, як називався їхній союз? Так, їхній союз називався Тріумвірат.
Молодці, далі в нас престол посів Володимир Мономах, а далі Мстислав Великий. Дуже добре. Виконайте наступне завдання разом із Йоєм. Прочитайте уривок історичного джерела та оберіть правильну відповідь. Прийшли іноплемінники половців на руську землю, а Ізяслав же, Святослав і Всеволод вийшли їм назустріч на річку Альту. Про дітей якого князя йдеться? Володимира Великого, Володимира Мономаха, Ярослава Мудрого, Мстислава Великого. Молодці, про дітей Ярослава Мудрого. А з яким історичним джерелом ви щойно працювали? З речовим, писемним чи зображувальним? Так, із писемним джерелом. Дуже добре. Прочитайте твердження та позначте правильні. Тріумвірат – це союз двох правителів, створений для спільного керування, наприклад, країною. Молодці, це твердження є неправильним, адже тріумвірат – це союз трьох правителів. Наступне твердження. Найбільшою загрозою для земель Русі за правління тріумвірату Ярославичів, Володимира Мономаха та Мстислава Великого були половці. Так, це твердження є правильним. Битва дружин Ярославичів із половцями, що відбулася тисяча шістдесят восьмого року на річці Альта, завершилася перемогою кочовиків. Так, це твердження є також правильним, адже кочовики – це були половці, так. Наступне. Мстислав Великий взяв участь у вісімдесяти трьох походах проти половців. Молодці, це твердження є неправильним, адже Володимир Мономах брав участь у походах проти половців. Наступне твердження. Володимир Мономах залишив повчання своїм дітям. Молодці, це твердження є правильним, а Мстислав Великий – останній князь, який утримував єдність Русі. Молодці, це твердження є також правильним. Дуже добре.